Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Читає Руслан Драпалюк. Леонові Верту. Прошу дітей пробачити мені за те, що я присвятив цю книжку дорослій людині. Скажу на виправдання, ця доросла людина – мій найкращий друг. І ще він здатен зрозуміти усе на світі, навіть дитячі книжки. І зрештою, він живе у Франції, а там зараз голодно і холодно, і він дуже потребує розради. Якщо і це не може мене виправдати, то я згоден присвятити цю книжку тому хлопчикові, яким був колись мій дорослий приятель. Адже всі дорослі спочатку були дітьми, от тільки мало хто з них про це пам'ятає. Отже, я виправлю присвяту Леонові Верту, коли він був маленьким. Глава перша. Коли мені було шість років, у книжці під назвою «Правдиві історії», де йшлося про незаймані ліси, я побачив химерний малюнок. На ньому величезна змія удав ковтала хижого звіра. У книжці було написано: удав ковтає свою жертву цілою, не жуючи. Після цього він не може й ворухнутися, спить безпробудно півроку, аж поки перетравить їжу. Я багато думав про життя у джунглях, сповнене пригод, та й собі намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок. Це був мій малюнок номер один. Я показав моє творіння дорослим і спитав, чи не лякає він їх. Чого б то капелюх лякав, була відповідь. А це ж був не капелюх, це був удав, який проковтнув слона. Тоді я зобразив удава в розрізі, щоб дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все пояснювати. Це мій малюнок номер два. Дорослі порадили мені не малювати змій ні зовні, ні зсередини, а краще цікавитися географією, історією, математикою та правописом.
Sample complete. Ready to continue?